Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор трьохциліндровий потужністю 26 кінських сил Yanmar AF-26. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Показую його одразу особливість: це надзвичайно потужний передній міст. Резина в нас передня стоїть японська Bridgestone 7х16. Зверніть увагу на підніжку. Зовсім незначні потертості. Задня резина 11,2 на 24, японська, також стан наближений до ідеалу. Давайте трохи по комплектації пройдемося. Підсилювач керма маємо. Маємо реверс. Напівгідравлічна коробка передач 4 ступеня. 4 діапазона повишених понижених передач. На понижених передачах можна включити ось цю кнопку, увімкнеться функція оберт на місці. Тільки будьте уважні, у вас має бути включений повний привід. Повний привід — це під цим символом. Ось зверніть увагу. Він взагалі означає включено. Вал відбору потужності. 4 швидкості вперед, є також задня. Кран гідравліка для регулювання швидкості опускання задньої навіски. Кермо по висоті регулюється ось цим важелем. Фіксатор педалі тормозу. Тормоз у нас зараз об'єднаний. Тут щеплення, а там газ. Газ є і під рукою, і під ногою знизу я вам показав. Напрацювання 574 мотогодини. Є дуга безпеки, є козирьок, сидіння його ще рідне, також дуже гарний стан. Заглянемо під сидіння, в бардачок. Тут трохи корисної інформації знайдеться. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Ось бачимо товщину тяги. Є трикутник для швидкозйому, автопопадач кардану. Робоча зона фрези 160 см. Ножі в дуже гарному стані. Сподіваюсь, вам видно. Ось гляньте. Дуже гарний стан ножів, товсті-товсті. Боковий циліндр можна керувати в ручному режимі. Ось тут вправо, вліво. Основний рычаг навіски — це ось тут. Вверх-вниз. Безпечний режим вмикається тут. Ну, передачі ми вже розібрались. А це в нас пам'ять задньої навіски. Ось. Блокування диференціалу. Бак, заливна горловина, бачимо з цієї сторони. Гляньте ще на резину з цієї.
Сторони. Дуже гарний стан. Підніжка видно, ніби трактором взагалі не користувались. І під поліком все прекрасно. І передня резина дуже гарна. Та й по кузову, в принципі, претензій немає також. Ну що ж, давайте присядемо на нашого красеня. Ага, давайте я вам ще розміри озвучу. Щойно міряв перед відео від передка до кінця заднього колеса. Наміряв 272 см. Агропросвіт 32 см. Колія по центрах задніх коліс от в даний момент 106 см. І при цьому колеса можна обміняти місцями. На кожному колесі можна виграти біля 10 см. І при цьому ще маємо розборний диск. Тобто в нас є багато варіантів, як можна змінити колію. Спереду то лише можна поміняти колеса місцями. Вага даної моделі приблизно 1400 кг. А довжина разом з фрезою 380 см. Завівся трактор прекрасно. Гляньте, я на роботу підсилювача. Ну, просто ідеальна робота. Одним пальцем і я можу керувати трактором. Ну, супер. Сигнал. Дамо двигуну прогрітися, а самі перейдемо до навісного обладнання. Фрезу опустили. Ось пам'ять використали догори, донизу. Догори, донизу. Так. З цим проблем немає. Передача виключена. Вмикаю реверс назад. Та ви що? Фреза піднімається автоматично. Ось це в нас такий безпечний режим. Є далеко не в кожному тракторі. Так, і наступне, що я хочу вам продемонструвати, це боковий циліндр. Ось тут видно його роботу. Вправо і вліво. Ось так. Піднімаємо фрезу і закриваємо наш секретний блочок. Так, ага, ще давайте на опущеній фрезі включимо вал відбору потужності. Сідати на трактор можна що справа, що зліва. Підніжка є кругом, зручно там і там. Перша передача. Вмикаємо другу. Друга передача. Увімкнули третю передачу. А на четверту я вийду покажу. Вийду покажу, як має працювати фреза. Ось так. Бачимо роботу ножів. Немає посторонніх шумів. Тихо, стабільно. І додамо ще обертів трохи.
Ну, без нарікань. Зменшуємо оберти. Щоб вимкнути фрезу в нейтральне положення. З фрезою завершили, значить, піднімаємо. Ось таким чином знімаємо з тормозу. Щеплення, реверс, понижайка. Перша передача. Поїхали. Давайте скористуємося перевагами напівгідравлічної коробки. Ось. Третя, четверта. Газ в пол. Отримаємо максимальну швидкість. Таким чином можна і зменшувати передачу. Ось третя, друга, перша. Ну і можна взагалі стати нейтральна. Ось включив першу, трактор собі плавно рушив. Друга, третя і четверта. Даємо газу. Реверс назад. Тормозить добре. Так, давайте реверс вперед. Понижайка, друге положення. Пробуємо. Перша понижена. І супер понижена. Якщо ще тут зменшити до першої, отримаємо найменшу передачу. Так, ми ще хочемо перевірити оберт на місці. Для цього має бути повний привід. Ой, бачите, засвітилась лампочка. Для цього має бути хоч якась передача. Напрям руху задано. Поїхали. Кермо рівно. Кермо викручую. Гляньте, гляньте, як гарно розвертається. Вирівнюю кермо і в другу сторону. Так, ну з цим все зрозуміло. Повертаємось на наше початкове місце.
У нас тут тісно, але розвернутись треба. Трактор з цим справляється. Давайте реверс назад. Вимкнули реверс, як запасну виключили передачу. Зафіксували на тормоз. І йдемте дивитись, що у нас робиться під капотом. По дорозі вихлоп. Чудова робота. Натискаємо. Капот піднявся. Зафіксували. Гляньте, як все оббито, обшито, все тут шумовібропоглинаючий матеріал. Знімаємо. Гляньте, в якому стані ці кліпси. Ось так. Форсунки не тронуті. Масляний фільтр новесенький, паливний новесенький, повітряний також замінено. Акумулятор ще в плівці. Бачу заливну горловину. А звідси йде шланг з двигуна. Це буде наш супун. Давайте ось так достанемо. Гляньте. Я навіть можу додати обертів. Дуже добра робота. Ховаю, щоб він потім не заважав закрити кришку. Відкрию ще з цієї сторони. Ось ще раз вихлоп. Ну, вже даю газу, то давайте і тут дам. Ось така робота двигуна. Бачу розширювальний бачок, тут радіатор в правильному місці. Ну, в принципі, можемо його глушити, так? Глушиться трактор ключем. Ну що ж, будемо переходити до висновків. Янмар AF-26, трьохциліндровий трактор, 26 кінських сил, довга база, максимальна комплектація, реверс, розворот, напівгідравлічна коробка, у нас ще й буде козирьок і в комплекті фреза. За ось це все, що ви бачили на відео в такому стані, по ціні буде 9300 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак.
Тому не гайте часу та заїжджайте на майданчик у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. А ми очікуємо вам. А ми очікуємо вас. Тому до зустрічі.